З нами головний тренер команди ZP-GROUP Олександр Оліщук. Пане Олександре, на жаль, невтішний для вас вояж до міста Суми, хоча по грі десь, може, і не поступалися своєму супернику. Чого не вистачило все ж таки?
Відповідь тільки одна. Не забиваєш ти, забивають тобі. Без голів немає перемоги. Треба забивати голи. Я так скажу, ми непогано грали. Перший тайм такий ми ще там присматривалися, за другий тайм ми вже трошки поговорили з хлопцями, пішли, як кажуть, ва-банк, да, но були яскраві моменти, але ми їх не забили. Це прикро, у нас вже п'яту гру, мабуть, нам ці голи так тяжко даються, я не знаю, що це коїться. Відповідь тільки одна. Не забиваєш, да.
Класно розпочали другий тайм, забили гол, десь зарано повірили в те, що вдасться здобути позитивний результат. Чому не пішли далі?
Так, забиваємо ми гол, да. Надо грати далі. Ще сирена не прозвучала, як кажуть, да. Треба грати. Ну, десь упустили, да, пропустили, потім другий такий гол прикрий, рикошет, там цей, ну, хлопець вдарив, да, попав, нема питань. 2-1.